Добрий вечір. Ми гурт «Reve ta Stohne». Ми хочемо запросити вас, шановних наших слухачів і не наших, 28 вересня в кінотеатр «Кінопанорама» на 7:30 вечора прийти подивитись фільми і послухати наш концерт. Він буде останнім перед нашою паузою на невизначений час. Тому...
Крайнім.
Крайним.
<laughs>
Плотью крайней твоей будет.
Так, це буде певна крайня плоть, яку ми, в принципі, обрізаємо і викидаємо. А на який це час, невідомо. Можливо, ми потім її регенеруємо і...
Дня через два.
Так, і по-новому.
а може, через
Але так, це серйозно останній концерт перед паузою, а наскільки вона буде і чи ми ще зберемося, невідомо. Хоча ми запишемо сім треків на чистовик, і вони, сподіваюсь, до кінця року вийдуть в інтернет. Тому приходьте 28 числа на 7:30 в Кінопанораму. Дякую.
Чекаємо на вас.
Прихватить.